Півник дуже гордо на подвір'ї ходить, бо господар гарний він серед квочок лиш один. Їжачок малий сидів, з'їсти яблуко хотів і в садочку назбирав не одне, а цілих два. Хом'ячок хотів купити кульку для нової гри, а йому подарували не одну, а цілих три. Милувавсь гусак квітками, милувався пелюстками. Я один між ними сірий. Скільки квітів тут? Чотири. На подвір'ї цуценята вміють весело пограти. Легко їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Швидко, щоб порахувати, скільки в хаті кошеняток, кожне хай рибинку з'їсть, ти побачиш, їх тут шість. Клишоногих ведмежаток стережуть і мама, й тато, і повторюють усім, їх повинно бути сім. За парканом біля грядки заховались зайченятка. Прискакали аж із лісу зайченяток скільки? Вісім. В руденьких шубках, як дівчата, збирають шишки білченята. Разом скачуть по деревах білченяток скільки? Дев'ять. Зібрались мишенята у схованки погратись. Як кожне з них знайдеться, їх буде знову 10.